Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Гонпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого. Пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі і землю завжди бачили в цвітінні, щоб ті ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. життя йде в себе з коректур. Як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, Розрінь, не бійся, бо вони, як ліки, не бійся правди. Хоч яка гірка, не бійся смутку, хоч вони як ріки. Лудині бійся душу ошукати, бо в цьому схибиш, та уже навіки.